Привіт, друзі! Сьогодні третє січня двадцять третього року. І сьогодні, мабуть, основною темою була заява пані Маляр, заступниця міністра оборони України, яка сказала, що ми маємо готуватися до широкомасштабного наступу з Росії. Не новина, ви скажете, абсолютно з вами погоджуюся, але чого саме я про неї говорю, я вам зараз спробую пояснити. Прошу вас, підпишіться на мій YouTube канал. Зараз ви тут саме знаходитеся, мене звати Валерій Клочок, підписатися можна під цим відео і обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові, бо це справді для мене дуже важливо, аби піднімати нашу україномовну платформу вище на теренах YouTube. І так, поїхали. Сьогодні у інтерв'ю для загальнонаціонального телеканалу, марафону точніше, заступниця міністра оборони Маляр сказала, що ми очікуємо широкомасштабного наступу. Перед цим про це говорили міністр оборони, перед цим це говорив Валерій Залужний у виданню The Economist, перед цим говорив міністр закордонних справ, перед цим про це говорив очільник ГУРу Буданов, перед цим говорив про це і сам Зеленський, ну, говорили практично всі. І керівник сухопутних військ Збройних сил України, всі військові в один голос про це говорили. А сьогодні навіть я сказав про це і генерал Харківського напрямку, прізвище його Мельник, начальник Харківського гарнізону Сергій Мельник, також очікують наступ і на Харків. Тобто всі говорять про наступ і наступ. Чому це відбувається? Чому така величезна інформаційна кампанія, да, з цього приводу? Ну, по-перше, як на мене, це означає, що вище військове керівництво все однієї, всі, всі однієї думки. Це добре. Вони однодумці. Тут ставимо жирний плюс. Далі. Чи це паніка для всіх нас? Ні. Ну, я особисто скажу, що читаючи коментарі, я не помітив, що паніка, всі розуміють, що таке може бути. До цього ми реально готуємося. Пані Маляр сказала, що готувалися вони активно до того, щоб чинити опір і до двадцять четвертого лютого. Тут я вже залишу вам поле для коментарів під цим відео. Пишіть, що ви з цього приводу думаєте. Бо якби не готувалися, то, звісно, мовляв, такого успіху не було. Ну і зараз вона сказала одну ключову фразу, яку, на мене, треба винести в заголовок цього відео. Я її виніс не випадково. Ви зараз бачите саме про те, що на Росії почали створювати приватні військові компанії. Вона про це сказала не як основну тезу, а як побічну. Тому що за їхніми даними і даними розвідки української, на Сході почали з'являтися, окрім Вагнера, ну, ця приватна компанія, ви знаєте, відомі, вона, до речі, дуже велика, там порядка сорок-п'ятдесят тисяч чоловік у ній нараховується, основна маса – це зеки, яких Пригожин навербував у в'язницях на Росії. Вони дуже непогано озброєні, в них на озброєнні є і літаки навіть, і гелікоптери, і танки. Їм забезпечує озброєння Путін через Суровікіна. Але приватна військова компанія є також і в Шойгу, вона також присутня на Сході. І Маляр сказала, що ще є і третя, яку, яка саме вона не уточнила. Як на мене, це є така ключова фраза. Чому з'являються ці приватні військові компанії? Про що говорить Маляр?
Вона каже, що мотивація російських мобілізованих воювати в Україні дуже низька. Тому я так думаю, друзі, що оці приватні військові компанії з'являються саме для того, щоб мотивація воювати в них була краща. Чому вона, чим вона може, ну, здійснюватися, да, ця мотивація? Ну, виключно, як на мене, грішми. Якщо, наприклад, тобі гарно платять, щоб ти там когось збивав, то ти можеш абсолютно спокійно, ну як, відносно спокійно йти, і ти розумієш, що ти отримаєш гарну компенсацію за свої е, дії на війні в грошовому еквіваленті, і тому воюєш. Тому я думаю, що саме почали говорити про, ну, частіше і з'являються вони ці приватні військові компанії. А про двісті тисяч мобілізованих, про які говорили всі, вони є, да, десь на, в тилу вони стоять, вони займаються забезпеченням, вони також потрібні, безумовно. Ну і звісно, що в цій частині варто нагадати про чергову мобілізацію, яка відбудеться п'ятого числа, про що говорив і Резніков, і Маляр, і інші високопосадовці. Це буквально відбудеться післязавтра, має відбутися на Росії. Чи це так, ми побачимо і тоді вже далі прокоментуємо. Але ця вся сьогодні величезна кампанія інформаційна, яка відбувається, вранці вона почалася із заяви, яка була опублікована на сайті Головного управління розвідки Міністерства оборони, вони сказали, там є такий представник ГУРу Андрій Черняк, Головного управління розвідки Андрій Черняк, і він сказав, що за оцінками воєнної розвідки, от цитую, росіяни наступного, тобто цього року, будуть намагатися продовжувати ведення наступальних дій. Але оці всі інформаційні кампанії не прозвучало, як на мене, одного ключового слова. Вони вважають, що це може бути. Тобто воно точно буде і може бути. Всі вони говорять, що такий наступ – це один із сценаріїв розвитку подій. Бо, як стверджує Маляр, навіть росіяни перед початком широкомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого за годину до нього не знали, що таке буде. Ну окей, давайте просто зафіксуємо цю тезу, щоб ми розуміли, і принаймні мою думку ви тепер знаєте, чому це все відбувається. В принципі, для мобілізації українців, другий посил для росіян, що ми вас чекаємо, приходьте, вас тут всіх, ну або хто, хто не встигне втекти, то похоронять однозначно, як сказав Залужний, ворог буде знищений. Ну і третій момент, це ще раз наголошую, це створення приватних військових компаній. На Росії почали їх активно створювати, бо мотивація воювати у росіян дуже низька. Я не скажу, що її зовсім нема, але вона низька і недостатня для того, щоб забезпечувати виконання тих дебільних цілей, які ставить перед собою і перед росіянами, перед своїм військовим керівництвом Путін. Ну і загалом би сьогоднішній день мав би логічне завершення, але тут з'явилася одна ще цікава деталь, про яку вам би хотів би все-таки дуже коротко повідомити, це про Ізраїль. Яке має відношення Ізраїль до всієї війни в Україні? Пряме і безпосереднє. Справа в тому, що після останніх виборів в Ізраїлі до влади фактично втретє прийшов прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху. Ви його, мабуть, знаєте, чули немало, хто такий Нетаньяху. Нетаньяху – це, в принципі, хороший товариш Путіна, в хорошому сенсі цього слова. Вони підтримували тісні зв'язки давно, ну і говорять, що Нетаньяху дійсно він, ну, має добрі стосунки з Путіном. І от буквально вчора з'явилася заява, що міністр закордонних справ Ізраїлю Зробив заяву про те, що він буде налагоджувати стосунки на найвищому рівні із росіянами. Москальські телеграм-канали миттєво про це розповіли. І про Україну вони будуть говорити менше. Публічно. Це такий ключовий момент. І тут, звісно, що ну, малася б відбутися зрада. Але є тепер такий, ну, цікавий нюанс, який я хотів би вам повідомити. Ви, якщо, ну, спробуйте його от зараз просто уяснити собі в голові. Ізраїль, який мало допомагає Україні, а в військовому плані практично не допомагає Україні, воює з Іраном. Іран допомагає Росії воювати проти України, а Ізраїль тепер налагоджує контакти із Росією. Питання, де логіка, правда? Складно це зрозуміти, я абсолютно розумію. От, от, згадуючи такий фільм «Біле сонце пустині», коли говорять про Близький Схід, де розташований Іран, то кажуть, Восток – діло тонке. Направду так і є. Але ще раз фіксуємо, Ізраїль воює з Іраном, і Ізраїль налагоджує стосунки із Росією, якій допомагає Іран. Значить, інтерес Ізраїлю буде в Москві який? Щоб Росія не, Росії не допомагав Іран. Ну, абсолютно логічно. Якщо ви не, допом- не буде вам допомагати Іран, проти якого ми будемо воювати, то Україні ми нічого не дамо. Справа в тому, що буквально тридцятого грудня, вітаючи із призначенням втретє на посаду Нетаньяху, Зеленський попросив, ну як кажуть, у Ізраїля системи протиповітряної оборони. В них багато їх є, і залізний купол, і там інші експерти раптом що вам розкажуть. Ну, Нетаньяху взамін сказав: окей, не питання, може це бути, ви лише в Організації Об'єднаних Націй проголосуйте за резолюцію, яка проти резолюції, яка дозволяє а, засудити Ізраїль за те, що він свого часу анексував території Палестину. Знову таки, не будемо дуже глибоко вникати в історію саме ізраїльської держави, скільки війн там було, де вони що там анексували і взагалі історію відносин з Палестиною. А от саме факт того, що відбувся такий нібито торг у Зеленського із Нетаньяху. Зеленський сказав: окей, ми подумаємо. Ну і наш посол в ООН просто не прийшов на голосування. Ну, Нетаньяху це не сподобалось. Так само, як Зеленському не сподобалось, що той не сказав, що дамо протиповітряну систему оборони. Тобто також відбуваються торги. Це все не випадково зливається в пресу, як і те раніше було, заява радника з нацбезпеки Ізраїля, який сказав, якщо Росія, точніше Іран буде допомагати Росії, а Росія буде обстрілювати Україну, то ми дамо Україні балістичні ракети. Ну, Росії ж воно не треба. Тому зараз виникає ця історія із відносинами Ізраїлю і з Росією, які не дуже прості. Я більш ніж переконаний, що ми цю історію будемо розбирати і далі. Вона зараз активно обговорюється в засобах масової інформації. На перший погляд вона може не такою бути цікавою, як відновлення широкомасштабного наступу Росії на Україну, але Ізраїль, залишаючись при своїх інтересах, може нам суттєво, ну принаймні не те, що м, допомогти, а зашкодити Росії отримувати від Ірану саме дрони і ракети. Тому що, як подейкують і говорять в один голос ізраїльські політологи, то Нетаньяху прийшов на останній термін свій. І він захоче вирішити саме питання Ірану на Близькому Сході, з яким він давно підвойовує. Ну от буквально нещодавно, нещодавно вони нанесли ракетний удар по Дамаску. Ви скажете, до чого тут Дамаск до Ірану? Справа в тому, що в Дамаску біля аеропорту розміщені підприємства, які виробляють дрони, які, я так думаю, що все-таки постачаються до Росії. Ну, такий тонкий натяк, якщо іранські дрони, які виробляються в Сирії, будуть летіти до Росії, то ми їх будемо знищувати. Іранська промисловість працювати не буде на Близькому Сході. Ну і от, Нетаньяху, як говорять, хоче війти в історію, завершивши питання, розв'язавши питання Ірану на Близькому Сході. Ну, я так думаю, просто-напросто розпочавши війну проти Ірану, і про це зараз активно пишуть засоби масової інформації. Відтак, співпраця Росії із Іраном Ізраїлю взагалі не потрібна. Що ви скажете, можете, може Росія поставити Ірану, якщо вона там бере дрони? Я вам відповідаю, комплекси С триста і С чотириста, які можуть ефективно бути використані для збивання різних повітряних цілей Ізраїлю по території Ірану. Чи вони там є, ці комплекси, чи немає, зараз невідомо. Про це абсолютно вголос ніхто не говорить, але про це багато розповідають у пресі. Тому зараз такий прикуп для Ізраїлю, він залишається при своїх інтересах, де ми також можемо мати вигоду. А оце зараз непорозуміння певне з Нетаньяху, коли наш посол не прийшов, проголосував, може стати початком діалогу доволі взаємно корисливого між Ізраїлем і Україною. Хоча, якщо направду сказати, мені далеко не подобається позиція Ізраїлю, особливо що стосується наших громадян там, яких, ви, яких виїхало із території Ізраїлю за одинадцять місяців широкомасштабного вторгнення більше тридцяти тисяч. По різних причинах, що стосується працевлаштування і соціальних пільг і так далі, ну некомфортно їх там прожив-, їм там проживати. Отакі дві основні новини сьогоднішнього дня. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть у коментарях. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!